Привіт, це Таня Петренко. Зазвичай, розмовляючи про український футуризм, ми згадуємо про постать Михайля Семенка і нею ж і обмежуємося. Хоча, насправді, поза Семенком в українському футуризмі були і інші постаті, та й про Семенка ми знаємо тільки те, що він палив свій кобзар і писав дивовижні вірші, химерні вірші, про те, який він Михайль Кохайль, і про те, як П'єро мертво петлює. Сьогодні я хочу поговорити про іншого українського футуриста, про київського футуриста, на відміну від харківського Семенка, про Гео Шкурупія, який сам себе називав королем футуропрерій. Класно про себе сам не скажеш, ніхто не скаже. Гео Шкурупій – це цікава постать не лише тим, що от він був футуристом, теоретиком футуризму, поетом, а і також тим, що він був прозаїком, і, про, і тим, що от на його прикладі можна поговорити про те, якою бачили футуристи прозу, куди вона, на їхню думку, мала рухатися. Напевно, ви помітили, що я якось уникаю говорити про поезію і концентруюся більше на прозових текстах. Це не просто так. Щоб почати цю розмову, я би хотіла спершу проглянути деякі статті Гео Шкурупія, статті, в яких він, власне, розповідає, що таке футуризм, яким він бачить літературу. І за рахунок цього ми зможемо побачити тоді, якою мала би бути нова проза на думку футуристів. В одній зі статей Гео Шкурупій згадує, що якщо колись постаті Волта Вітмана або Артюра Рембо здавалися чимось таким непридатним до вживання, то от сьогодні це класики нашої літератури. А, і так само, як класиками літератури стали Вітман і Рембо, так само можуть ними стати і всі сучасні постаті, які щось у своїх творах експериментують і які є, на думку переважної більшості, не літературою, чимось таким занадто експериментальним, а чимось таким супер непридатним для читання поважних і порядних людей. А, власне, говорячи про те, що треба змінити в літературі, футуристи говорили речі, які суголосні нам і сьогодні. Вони говорили про те, що час змінюється, реалії змінюються, і писати на нові теми в старий спосіб – це не дуже правильно. Не дуже правильно писати про революцію, про нове суспільство мовою сонетів, мовою церковних гімнів. Не дуже правильно замість ікон ставити в український вишитий рушничок портрет Леніна. Це якось, ну, з одного боку абсурдно, а з іншого боку не дуже доречно. Власне, про схожі речі я вже говорила на цьому каналі, коли говорила про Миколу Куліша і Миколу Хвильового, і те, як от в їхніх творах проступають схожі штуки, скажімо, як Коли відбувається якесь там в прозі зібрання комосередків, це виглядає достоту так само, як церковна служба, ще й відбувається в час церковної служби, і десь там дзвенять дзвони церкви. От на це скаржилися футуристи і говорили, що якось, ну давайте все-таки використовувати нові засоби, експериментувати, шукати і вже цією новою мовою, мовою машин, мовою урбаністичного простору говорити про нове суспільство. А саме це, на думку Гео Шкурупія, більше личило цьому от портрету Леніна, ніж вишиті рушнички. А це така, з одного боку, метафора, а з іншого боку, вона має сенс. А чому вона має сенс? Давайте подумаємо. Коли я була в школі, у нас були уроки програмування. Ми, як нормальні люди, сідали за компи і програмували, і дивилися, чи виходить щось, чи не виходить. Але коли доходила справа до тематичної роботи, вчителька роздавала нам білі аркушики паперу і казала «пишіть». Це було абсолютно абсурдно і, власне, мені здається, це хороша ілюстрація до того, проти чого боролися Гео Шкурупій та всі інші футуристи. Вони боролися проти того, щоби писати нові істини на оцьому от застарілому шматочку паперу. Вони хотіли чогось іншого, чогось більш придатного. Це також схоже на те, що робили свого часу у вісімдесяті-дев'яності бубабісти, тобто Андрухович, Неборак, Ірванець. Вони творили нову літературу новою мовою, вони творили щось, що протиставлялося більш такому а, традиційному роману, роману, там, не знаю, Загребельного чи Мушкетика. А, це було абсолютно аналогічно тому, що от робили свого часу в двадцяті-тридцяті роки футуристи. Вони протиставляли себе оцій от старій традиції, старій літературі, тим самим сонетам, тим самим церковним гімнам і а, пісням про царя. А, треба було шукати нову літературу. Якою бачили нову літературу футуристи? А вони насправді бачили не якимось сатанинським обрядом, не якоюсь лайкою і не купою великих літер безголосних, які ні в що не в'яжуться. Ні, у них були доволі чіткі, доволі читабельні плани. А футуристичний новий роман мав би бути романом з сюжетом, романом, який тяжів до репортажистики, а романом з мінімальним якимось психологічним елементом, з мінімальним поетичним елементом, ліричним елементом. Це мало бути цікава література для всіх тих людей, які постали у Радянському Союзі, всіх тих людей, які отримали а, сяку таку освіту. Зрештою, пишучи про те, якою має бути література, Гео Шкурупій говорив таке. Він говорив, що от зазвичай, говорячи про українську стару літературу, про неї говорять лише машиністки напередодні іспиту з українізації. Якщо перекласти це мовою сучасних реалій, то він би не хотів, щоб про українську літературу говорили лише школярі перед тим, як здати свій іспит ЗНО.
Він хотів, щоб це була цікава, авантюрна, гостросюжетна проза, яку будуть хотіти читати всі, яку будуть читати всі. Він хотів популярної літератури. А більше того, він хотів, щоб література виходила за межі своїх якихось а, національних рис і ставала інтернаціональною. Сьогодні він теж мав би рацію, оскільки література тяжіє до того, щоб вийти на широкий ринок і бути цікавою не лише в межах свого маленького от осередку, в межах своєї країни. Всім хочеться, щоб література ставала світовими бестселерами, перекладалася всіма мовами і потім ще й отримувала купу класних екранізацій. Цього хотів і Гео Шкурупій. А власне у його прозі відображається те, що він хотів від літератури. Якщо ми подивимось на його монгольське оповідання, це екзотизм, те, що просто мусить приваблювати читачів. Якщо ми подивимося на його «Двері в день», там є такий авантюрний момент, коли герой намагається якось інсценувати власну смерть. Це цікаво, це гостросюжетно. Якщо ми подивимося на його Жанну-батальйонерку, то це твір про жінку на війні, якийсь такий цікавий, незвичайний досвід, досвід цього жіночого батальйону, досвід того, як жінки ходять в борделі, наслідуючи якісь от чоловічі практики перед виходом на війну. Це теж було цікаво, це теж було надзвичайно. І плюс тут немає якихось таких а, ліричних сцен, в яких би герої сильно там роздумували і страждали, і мучилися. Тобто тут немає також якихось а, таких глибоких екзистенційних, а, автобіографічних, можливо, переживань. Я би тут хотіла порівняти два тексти про Першу світову війну, в яких, напевно, буде при цьому порівнянні помітно, наскільки іншою літературою бачили літературу футуристи. Я би зараз хотіла порівняти ту саму Жанну-батальйонерку Гео Шкурупія і «Поза межами болю» Осипа Турянського. Це обидва тексти про Першу світову війну, але от Осип Турянський був свідком цієї війни, він брав в ній участь і, власне, в цьому творі він якось описав власні переживання, власний досвід. І це дуже сугестивний текст. Це текст, в якому його герої переживають голод, холод, страждання, вони перебувають у полоні, і те, що тут відбувається, це не якийсь такий стрункий сюжет, це швидше якісь такі навіювання, напівсни, напівмарення, якісь важкі рішення, які мають приймати ці герої. Зокрема, от їм треба вибрати кого з-поміж них і за яких умов треба з'їсти, щоб далі могти жити. Тобто, з одного боку, це якісь такі речі, які ґрунтуються на реальності, на страшній реальності, яка мала місце, а з іншого боку, вони написані в ось такий спосіб, в якомусь такому тумані, ніби ти разом із отим от героєм перебуваєш в оцій гарячці.
Я не кажу, що це поганий спосіб для того, щоб передати досвід, але це зовсім не той спосіб, який пропонували футуристи. Гео Шкурупій, описуючи перший жіночий батальйон а, і цю от Жанну-батальйонерку, він не бере сюжет з нікуди, він все-таки бере це з реальної історії. Був справді в російській армії такий собі перший батальйон смерті, жіночий батальйон. Там була головною а, Марія Бочкарьова. А, Тобто це теж ґрунтується на реальності. Але тут ми бачимо такий стрункий сюжет. Тут немає випадань в ці от страшні ліричні моменти, немає якогось такого суперпсихологізування цих персонажів. Все чітко, все сюжетно. В цьому є велика відмінність між цією новою літературою, якою її бачили і футуристи, і не лише вони, і отою більш ліричною літературою, якою вона була раніше. А зрештою, для нової реальності потрібна нова мова, якісь нові засоби і так далі, і так далі. Головна героїня цього роману Жанна, вона чи не з дитинства мріє про якісь подвиги, вона марить тим, що вона буде такою собі Жанною д'Арк, і щойно вона бачить, що така нагода з'являється, що от відкривається запис до цього батальйону, вона туди йде, і далі ми бачимо а, війну очима жінки, досвід казарми очима жінки. Це дещо о, іронічний опис того, от як ця панночка зі своїм котом лазить в окопах, муштрується, і ніхто жодного зауваження їй за цього кота не робить. А тут багато якоїсь такої іронії, можливо, насмішки навіть, але тим не менш ми бачимо це все от не як героїзований опис війни чоловічими очима, це не оці от маскулінні персонажі, ні, це от жінки, які побачили, що таке війна, і, можливо, це, це навіть найкраще, що от саме такий спосіб Гео Шкурупій вигадав, бо він дозволяє вийти за рамки. Якщо раніше і справді війну треба було описувати як щось таке супергероїчне, як помирання за батьківщину або помирання за а, свого а, феодала і так далі, і так далі, то тут все-таки акценти зміщуються, є можливість побачити війну як абсурдний кошмар, як оці от ріки крові, як смерть, ем, смерть не прикрашену нічим без геройства. Все-таки жіночий персонаж, персонажка для цього надавався дуже класно. До того ж, тут є досить чітка ієрархія, так, така собі класова боротьба ем, до Радянського Союзу. Власне, тут на війні опиняється ця жінка з жіночим батальйоном, яку ніхто не сприймає всерйоз. Тут батальйон приїжджає, думає, що зараз буде робити щось серйозне, а всі чоловіки на війні натомість вважають, що о, Жінки приїхали, а, ніби їм привезли, не знаю, батальйон повій, ніби ці жінки тут не для того, щоб брати на рівні з чоловіками участь у війні, а для того, щоб задовольняти їхні сексуальні потреби, власне. До них здебільшого так всі і ставляться в цьому романі, як до якоїсь такої дурної примхи, як, як до не до гарматного м'яса, а до сексуального м'яса. Um, Інші, інші герої, які тут є, які теж показані у своїй ієрархії, це два чоловіки, з якими сполучена Жанна. Один є офіцером, інший є звичайним солдатом, якого притягнули. Він є не просто солдатом, він є студентом, який теж якось обстоює цей новий світ. І оцей офіцер якось приревнував, приревнував Жанну, і, відповідно, цей хлопець опинився теж на війні, хоча він уникав її як тільки міг. І навіть там він примудряється якось вести агітацію, якось залучати до новітніх ідей, до боротьби проти оцих от а, клятих офіцерів, які тільки те й знають, що бухати протягом всієї війни, сидіти в затишному якомусь теплому а, місці або принаймні напівхолодному погребі. А якщо говорити про інший роман Гео Шкурупія про двері в день, це перший український експериментальний роман. Він не настільки цікавий, як Жанна-батальйонерка, тому що все-таки в ньому а, ці експериментальні елементи поєднуються дещо дивно. Це книжка про те, як а, головний герой, товариш Гай, одружується і поступово виявляється затягненим у це от міщанське дріб'язкове життя. Він бачить, як от його дружина починає скуповувати всілякі там штучки в комісійних крамницях, обвішує квартиру різними картинами і так далі, і так далі. Йому не подобається ситуація, в якій він опинився, і от він спочатку починає фантазувати про те, от, а як би було би, якби він був там, не знаю, мешканцем первісного суспільства. А потім він починає вигадувати супер хитромудрий авантюрний план, як він інсценізує власну смерть з викраданням якогось там трупа, з замовлянням труни і так далі, і так далі. Врешті-решт він просто сідає на потяг і їде в інше місто, і починає там якесь інше життя. Це не найвдаліший його текст, і про це писали тогочасні критики, але от момент з гостросюжетністю тут присутній, тут є вдосталь цікавих елементів. А, насправді, з-поміж творів Гео Шкурупія є маленьке оповідання, яке би я радила всім прочитати, це «Тисяча пройдисвітів». А, най... Насправді це текст про такого собі алкаша, який от рухається містом, споглядає його, споглядає через цей от градус алкоголю, який є в його крові. Він потрапляє до в'язниці, якось щось там звідти йде. А це дуже класно написаний текст. А, от він оповідається Ніби така мандрівка корабля від бухти Сан-Ресторану до бухти Сан-Домо, і врешті-решт герой втрапляє в бухту ем, Сан-Районо. Ем, те, як створений цей текст, це варто бачити, це варто читати. Дуже, дуже сильно раджу. Це, напевно, один з найкращих коротких текстів Гео Шкурупія. А поза тим, у нього є ще збірка оповідань про от пригоди машиніста Хорна, там, де відбуваються якісь пригоди о, ніби робітничого класу, але ніби пригоди. Це такі потяги, машиністи, оця от романтика, дороги, це все стоїть в одному ряді. Тобто він намагався знайти не просто якісь експериментальні штучки, не просто щось таке нечитабельне і нове, а навпаки, щось популярне, щось, чим могли би пишатися українці, щоб вони могли читати, а що би їм страшенно заходило, цю от нову літературу новою мовою. А, зрештою, ну, неможливо написати текст про нову епоху, використовуючи її старі засоби. Це так просто, ну, не працює. Форма і зміст, вони не є розділеними між собою, вони диктують одне одного. Якщо ви звертаєтеся до форми сонету, ви не напишете щось суперсучасне, над вами буде тяжіти от та стилістика. Це, ну, давайте будемо називати це законом літератури. Це саме так працює. От таким був у прозі король футуропрерій Гео Шкурупій. А, до речі, саме ім'я Гео, насправді похідне від Георгія, воно писалося через літеру Г, і з цим хвостиком літератори того часу мали насправді проблеми, бо його треба було домальовувати вручну, такі от справи. І я би ще хотіла згадати один цікавий факт з дискусії українських футуристів і Гео Шкурупія з їхніми російськими колегами. З неочевидних причин Новий Лев вважав, що оця от нова генерація, до якої належав Гео Шкурупій, це є такий собі філіал російських футуристів. З неочевидних причин російські футуристи і просто всі російські люди чомусь вважають, що якщо в Україні є своє явище чи футуризму, чи літератури, чи культури, то воно неодмінно є філією чогось, що є там. Ні, в жодному разі. І це, власне, і відповідає своїм колегам Гео Шкурупій. Він говорить, що ми, ми є різними, ми не маємо відтворювати якось ту саму програму. Ми перебуваємо в різному ґрун... на різному ґрунті, ми робимо різні речі, тому не треба тут нам закидати якісь такі дурні звинувачення, буцім ми там від чогось відбилися. Росіяни, як завжди. Таким був футуризм у прозі в двадцяті-тридцяті роки, таким була постать Гео Шкурупія. Звичайно, цими текстами справа не обмежилася, він також є цікавим поетом, хоча, от, як на мене, його поезія є вториннішою проти його прози.
Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, особливо дякую моїм патронам. Ви робите моє життя простішим. Зустрінемося з вами за тиждень. Якщо відео вам зайшло, ставте вподобайки, пишіть, що ви думаєте про короля футуропрерій Гео Шкурупія або інших українських футуристів, кого ви з них знаєте, любите, про кого, можливо, хотіли би почути більше. Як я вже сказала, побачимося за тиждень і хай вам щастить!